Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сижу я ось в гаражі. Стоїть ось трактор. Як бачите, знята кришка, налита чарка. Сижу і думаю, що ж його тепер робити оце, з чого начинать. Буду показувати вам. Значить, поскривав я, як бачите, всі кришки. Тобі ж повністю і ця, і до сцеплення. Як бачите, вже нема одного поршня. Мотор я провернув. Лежить он один бугель, сподок, хто як називає, корінний. Вкладиші вже повитягувані. Головка поки лежить не трогана. Лежить ось і наш поршень, витягнутий один. Значить, з чого начать? Начну я, наверное, з того, з маленької предісторії, вообще, може, кому цікаво, ну, розкажу. Значить, забирав я його з таким условием, що мотор не провертався. Предыдущий власник сказав, що він заклинив. Тобто, чого він і простояв такий час недвижимий. Не просто так це казав, один все происходить. Значить, давай же я ж думав, що все-таки тут провернуло либо вкладиш, либо ще якась ситуація з мотором. Значить, почав я розбирати ось кришки. І дійшов я ось до цієї кришки. І, в принципі, хто з опитних ЮМЗістів, я думаю, вже догадалися, в чому може бути проблема. Тут не знаю, получиться, не получиться вам показати. Освітлення погане, ну, не суть. Значить, а ну одну хвилинку, я зараз постараюся вам світ включити. Так, включив я світло. Значить, ось у нас получается гибке соединение. Як бачите, воно трошки розібрате. Маєте догадатися, що розбирав його, в принципі, не я, а життя цього трактора. Значить, ці два, як бачите, валялися там. А оцей по цьому от початку Ось все. Можете догадатися, де він був. Хто не догадався, тому скажу, що попав він між шестернями на вал ВОМа. І, соответственно, приклинив мотор, естественно, зразу, ну, мотор не приклинив, а закусило і став. А так, як видать, скільки скажу, получается, сцепление не выжималось повністю, або вал ВОМа був не так, сцепление не було ідеально отрегулироване, і ВОМ не вимикався зчепленням, то, в принципі, і проворота мотора при вижимі сцеплення не було. Ну, соответственно, вирішили, що це з мотором проблеми. Так його і поставили. А оказалось ось така. Ось така тут оказія, так сказати. Ну, я вам хочу сказати, це саме менша проблема з тих, наверное, яких могло бути. В принципі, це ми або поміняємо на прямий вал, без всього, що поміняємо на прямий, а там побачимо, то вже далі буде видно. Значить, тут, в принципі, що? Тут такого кримінального поки нічого не бачу. Лапки розрегулированы, ну, розрегуліровані кожна на різній висоті, ну то таке, в принципі. І тепер же ж далі йдемо по суті. А суть такова. Якщо ми заглянемо в коробочку, ми бачимо, що четверта передача з'їдена повністю. Тобто ось якраз вона зараз саме включена. Якщо можете бачити на поводку. В принципі, що у нас по всіх шестернях присутній износ, видать, зчеплення в цього тракторі по життю було погане, не відрегульовано. Всі передачі сюди включалися з хрустом. Ну, і, звісно, це привело, мабуть, к таким наслідкам. Ну, це не точна інформація, але я так чогось я так думаю. Тут у нас так, перша задня, як бачите, теж вже побачила життя. Плюс там на повищених, понижених я теж предполагаю, що у нас є проблема з виїдом у шестерні. Так, і плюс к всьому цьому у нас тут везде люфти. Не хочу дуже зараз обмазуватися, такі помив руки. Ну, якщо на відео бачите, то це я так Одним словом, подшипники тут всі мертві. Соответственно, під заміну шестерня, нижня, друга, наверное, постоянного зацеплення. Ну, то, що друга і постоянне зацеплення, получается, теж під заміну, якщо я правильно назвав. Так, це по коробці, в принципі, грубо говоря, капітальний ремонт коробки нас чекає. Я думаю, тут у стакані там я так шатав. Ситуація теж печальна, все воно там болтається, руки зараз не буду вам наглядно показувати. Я думаю, мені повірите на слово, що не все так прекрасно. Судячи з того, що навіть немає гайки на стягуючому болту. Так, тепер далі ж, далі, далі. У нас виходить либо відкручена та гайка, либо я теж дуже не роздивлявся, часу дуже не було. Да, ні, повністю шатається у нас нижній вал. Ось що виходить, ну, чималий ход. Ну, то таке, то все в коробці. Тобто тут роботи є і є. Тепер по задку. В принципі, наче мені його маленьке відступлення, в принципі, так розбирав і со слов хазяїна, що ніхто сюди не лазив. В принципі, я перший, хто його розбирає, це все. Ну, не знаю. Може бути, може бути. Тепер далі йдемо. Болти, естественно, ось як бачите. Тут ось даже, ну, яка камера не передає, але вона, кожен болт має капітальну затяжку. Все кріпко закручено, затягнуто намертво. Тут все капітально, тут що тут балакать. Зазор, естественно, здоровий, ну то таке, то ерунда, без всього, що цьому подшипнику там гайки. Далі пойдемо у нас сателіти з капітальним зазором, так сказати, на люби. Я не знаю, видно, не видно, ну і на тут сама і палець болтається, і там, короче, втулки 100% під заміну, пальці. Ну, то есть стандартний, так сказать, джентльменський набор.
Тут далі, в принципі, єдине, наверное, з таких непоганих, ну, відносно. Трошки блокировка прилизана, ну, прям не зовсім намертво. Будемо ставити шайбу. Тут ось все. Шат. Шат. Значить, болти у нас тут ось на цьому капітально. Це я, повірте, нічого я йому не робив, не відкручував, це сугубо зняв кришки. Бачите, все ось капітально. Ось, о. Нате, будь ласка, що розкрутив його, і все. Затяжка отлично, ось дивіться. Другий крутиться, дивіться. Ой, як хорошо розбирати. Тобі одне удовольствие. Не треба нічого напрягатися, взяв ось пальцями розкрутив і порядок. Так називаємий плаваючий зазор. Тобто все стає на свої місця, як хоче. Тобто ніякої затяжки, все в вольному плаванні. Ну, в принципі, далі тут, казав один, вже більш такого нічого не розказуєш. Тут у нас прирвата шпилька, ну то вже казав один. Таке в нагрузочку деньок можна продовбатися. Так що от такі от справи. Так що роботи у нас ВОМ теж тут. Думаю, по звуку чуєте. І в ідеальному стані, звісно, що ж там балакать. Подшипники тихенько, взагалі не чутно. Так що можна сказати, що все нове зря відкривав. От такий то, ну це юмор. Юмор. Ну, роботи, звісно, предстоїть чималенько. Тут теж у нас ось така обнаружилась. Як би вам його показати. Ну, коротше. Вал ходить. Тоже надо втулки там менять. Неизвестно, в якому состоянии вал. Ну, то таке. Ну, а так, наче би ж такого чогось розказати. Нічого. Що ще, що ще? За гільзи, звісно, обідно, що поржавіли, тому що я так пальцем трогаю. Пройшли вони дуже-дуже мало. Тобто вироботки не відчувається. Мені вроді би цей власник говорив, що щось там мінялося якесь время. Ну, а за що того, що корозія в нас виходить?
Циліндри поїла, міняти одні гільзи на старі поршні не очень бачу целесообразно. Даже, може, це був би і дешевий ремонт, но не очень мені такий ремонт внушає доверие. Кольце маслосйомне стоїть одне. Кстати, напишіть, бо я ще не давався цю інформацію. На ЮМЗі должно бути два маслосйомних чи одне. Ну, ви ж бачите, поршень тут стояв. Так що, так то наче він і не вбитий. Ну, не суть. По колінвалу вже ж казав один. Все вам покажу. Значить, по кореню у нас перший ремонт стоїть. По шатуну неизвестно. Перший раз, наверное, таке зустрічаю, хоча я там не професійний моторист. На вкладиші немає взагалі ніякого обозначення. Тобто я, правда, не всі подкручував, но цей перший, десь четвертий цей відкрутив, витягнув. Для того, щоб розуміти, що там з коленвалом і вообще який ремонт, то виходить, по кореню у нас перший ремонт R1. А по шатуну неизвестно, тому що нема маркировки, якщо не вірите. Ось це успокоїтельне. Ось у наш вкладиш. Дивіться, що це таке. Тобто, ви бачите, маркировки немає взагалі в його. Тобто не виробника, не ремонта. Ну, естественно ж, тут у нас класика. Все подерте. По колінвалу, не знаю, розберу все, тоді вам покажу окремо там, тому що там, будемо сказати, буде про що поговорити. Потрібен буде ваш совет. Ну, а так, як бачите, старий трактор — це ще та лотерея. Так що, ну нічого, не будемо унивати, бо я маленько підрозстроївся, ну, і не через таке проходив. Надо держати сюди позитив. Я думаю, що і це поборемо. Так що не забувайте, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. До нових зустрічей.